З касками та металевими щитами зранку перед присягою депутатів парламент взяли під посилену охорону. Там чимало міліції в повному екіпіруванні, два десятки військових кразів та автобусів. Провокацій не сталося. Громадські активісти прийшли привітати новоспечених народних обранців із першим днем роботи. І влаштували кілька мирних акцій. Зокрема, для депутатів провели своєрідний перший дзвоник. Активісти закликали їх звітувати перед виборцями і кожному депутату приготували щоденник політичної відповідальності.
У цьому щоденнику народні депутати можуть записувати свої обіцянки. На першій сторінці щоденника ми можемо побачити заклики до, щодо звітування перед народом. Далі ми можемо побачити у цьому щоденнику е, графи, де можна записувати свої обіцянки та стан їх виконання, виповнені або не виконані.
Минулого скликання, в середині жовтня, ми формували рейтинг безвідповідальності українських депутатів сьомого скликання, топ п'ятдесят. І я можу сказати, що у нас є декілька народних депутатів, які сто відсотків не виконали своїх обіцянок.
А представники Майдану створили для новообраних депутатів коридор ганьби і принесли під парламент яйця. Щоправда, поки що кидати їх не стали.
Ви бачите, яйця принесли. З ними робити. Це, це мирна в нас акція. Це ми, ми зараз ми не будемо кидати. Але якщо хай вони розуміють, що, що народ за ними наглядає. Якщо треба, яйцями закидаємо, якщо будуть погано працювати.